Так, треба щось взяти з собою, напевно. Ну, кайло мені не знадобиться, думаю, на городах. Візьмемо одне яблучко, таке, щоб перекусити, якщо що. Так, і підемо на городи. Відкриваємо, відкриваємо. І усім привіт! З вами сьогодні знову я, Мохіто. І сьогодні я буду прибирати на своїх городах. Це що таке? Я вийшов на городи, а тут якийсь дуже високий будинок. Як це називається, я не пам'ятаю просто. Я не пам'ятаю. От нагадайте мені в коментарях. І... Стоп, це житель? Це житель чи що? Вон тому, бачите, бачите? Щось дуже похоже на жителя. Стоп, а якщо він там застряг? Ну, я, напевно, що то його дім, але якщо він там застряг, треба йому допомогти швиденько. Так, побігли, побігли. А тут драбинки немає, як мені до нього залізти? Стоп. Тут є двері, але... Тут лава. Обережно. Обережно. Мені потрібно швидко дістатися до жителя, а тут якась лава. Блін, мене ще й блоків нема, щоб її закрити. Обережно. Так. І я зараз підпалюсь. Є. Yes! Фух! О, так, треба швиденько спішити, а то я щось... Я хотів аж відпочити, але... Так, ось драбинка ще одна і... А, тут закрито, стоп, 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 стоп. Де мені знайти ключ? Де, нема. Блін, там, а якщо він зараз впаде, якщо він цього, ну, вирішив цього, ну, не будемо казати про гірше, давайте тільки казати про краще. Так, нема. Є, важіль. Не кнопка, але важіль також підійде, думаю. Так, і ставимо, відкриваємо. Там, і треба швиденько, і... А тут, куди? Так, хіба що землі набрати? Давайте викопаємо. Давайте, може, тут просто в кімнаті десь є якесь місце, щоб вилізти. О, треба спішити швиденько. Так, сюди, сюди, ламаємо, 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 ламаємо. Так, тут в кутику ніби нема. І це не дуже добре. Так. І чому я не взяв з собою кайла? Може, швидше б це зламав. Або хоча б не треба було шукати той важіль. Бляха, муха, ну, ту. Стоп, а взагалі, що там житель робить? Так, але, ну, це... О, є. Фух, чекайте, чекайте, я трошки відпочину, перепочину, підсунуся трошки, а то я... Фух. Так, все можна продовжувати. Це що таке? Блін, щось дуже сліпить в очі. А, тут штука світить. А, так, треба обережно сюди, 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 сюди і сюди. Ну, якісь, якщо чесно... О, є, сюди, сюди і сюди. І це останній поверх, це тут... А де житель?
Я турок! Бачите ось ці штуки? Ось я думав, що це житель. Я через ось ту штуку звітам, ось звітам, ось звітам аж біг сюди. Я стільки всього. Нащо я це робив? Я ось це. Я мох перейшов. Я ледве не згорів в лаві, альо. Ну, чекайте, там ще один поверх є. Може, житель вже туди пішов? Або його взагалі не було. Я не знаю. Але може хтось там все-таки був. Де ми глянемо на останній поверх? Але. Стоп, це екстрім, якщо чесно, чуть екстрім. Тут треба ось так сюди стрибнути якось. Мені щось зовсім трошки. Ні, я боюся, я боюся. Стоп, у мене ж є блоки. Оце я. Ні, ні, ні. Фух. От чорт, мені доведеться знову вилізати. Так, треба обережно ось тут проходити. Зато в мене вже все відкрито, мені не треба буде мох ламати. Я вже знаю, як там в лабіринті куди йти. Так, сюди, сюди, yes, я вилазим. Так, тут вже відкрито, це також добре, вилазим. І ось тут, о, я мох загубив, до речі. І ось тут також вилазим. Так, і тут, по-моєму, треба прямо, прямо, сюди і сюди. Так, я все правильно зробив. Це дуже-дуже добре. Так, і підемо глянемо, що там на останньому поверсі. Але того разу я буду навприсядки тут йти і зроблю чуть більше платформу, то знов не хочу впасти. Бо якщо ще буду злазити, то можу знову впасти. І це буде дуже погано. То мене і так нога болить від того, що я туди впав. Фух, стоп. Давайте заспокоїмося. Якщо тут жителя нема, значить він вже не випаде. Фух, стоп. А чому там вікон нема? Ви бачите також це? Дивіться, вікон нема. Лол. Це дивно. Давайте відкриємо двері. І тут табличка, а жителя нема. Я б на їхньому місці. Я б на їхньому місці хоча б щось поставив, а то через то вікно легше легшого випасти. Ось так, думаю, також зійде. Не буду повноцінний ремонт робити, але думаю, так буде краще. Але, ну, прикольний дім, якщо чесно, такий землянка, ще й високий, і ще й стільки всяких, щоб сюди потрапити, треба пройти тих, як воно називається? Конкурсів чи що. Ну, достатньо тяжко сюди потрапити. Тобто під час зомбі-апокаліпсису я б собі таки хотів, але желізний. А тут табличка, і що тут написано? Привіт, це високий дім. Я також казав високий дім, але як це насправді називається? По-моєму, не. Я не пам'ятаю. Такі в Дубаї, знаєте, стоять. Я їх не пам'ятаю, як вони називаються. Я забув. Чому? Це щось дивно трошки, що я забув. Типу, я не мав це забувати, але я забув. Дивно, дивно, так. Але це високий дім бомжа, а це тобі, мені, значить, напевно, що ось ця скриня. Якщо чесно, я сподіваюся, що там щось класне, а то я що, просто так сюди йшов, чи що? Так, і тут.
Ну, тут є туалет, тут є земля. Ну, тут сам цілий дім. Хоча це, як ми вже зрозуміли, дім бомжа, і тому це не дивно. Тут взагалі скло хоча б в деяких місцях є, і дах в нього зроблений з... Так, чекайте. О, бачите, з дерев'яних сходів. Тобто, це якийсь багатий бомж чи що? Або він просто так себе бомжом називає, ну, бо він такий, ну, ніби не бідний. Він має стільки всього. Ну і, ну як, він не бідний. В нього все-таки хата з землі, але хоча б дах є нормальний, і вікна такі скляні тут. Але тут ще щось є. Червоні гриби мені, якщо чесно, напевно, що не знадобляться, я їх тут лишу. О, павутинка, я її собі візьму. Бірч, бенч, таке я не знаю, візьму з собою. І якийсь томатільйо. Не знаю, що це таке, якщо чесно. Це якась іграшка чи що, ну, кидається? Ніби не кидається нікуди. Ну, без різниці, я собі... А, з нього можна зробити, до речі, насіння. Може, це якийсь фрукт, чи ягода, чи що. Ну, не знаю, треба буде загуглити. Можете вже загуглити і написати в коментарях, щоб допомогти іншим. Якщо хочете, звичайно, але якщо ви чемні, то можете написати. Так, і зробимо ось тут таку платформу. А ви навіть не знаєте, на що вона, але я зараз вам покажу. Беремо туалет і ставимо сюди. Все. Тепер я можу дивитися на своє селище з пташиного погляду, типу, дуже високо. Ну, одним словом, можете дивитися також, як я. Ай! Знову впав. Достатньо прикольно. І тут ще що є. А, ось ці штуки. Це, типу, санки чи що, вони дуже похожі мені чомусь на санки. А ну, давайте поставимо. А ну. Ні, я сюди не можу на стіну поставити, а їхати також не можу. Може, тут треба на льоду? А ну, чекайте, давайте зламаємо його. Так, зламали. Візьмемо павутинку. Мені не просто так потрібна ця павутинка. Дивіться. Беремо павутинку, стрибаємо і під себе зараз поставлю. Поставлю. Так. Бачите, я врятувався завдяки цій павутинці. Так, і беремо санки. Ось це типу санків. І поставимо їх на лід. Може. Ні, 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 як жаль. А я думав, якщо чесно, я думав, що на них можна покататися. А може, це просто якийсь. Хоча, чуєте, це більше похоже на цей. На просто якийсь стульчик, просто дуже крутий стульчик. А, я думав, що це класна якась штучка. Ну, жаль, звичайно, що це не санки, але ну, можна за то цей стульчик, наприклад, поставити собі біля свого будинку. До речі, треба буде позабирати це все. Напевно, що. Викличу службу для очистки, як не як в мене є санки, я. Хоча, що ці санки зроблять? От тепер зато можу тако сидіти.
Ну, треба піти то, що на городи ще поприбирати. Але перед тим я хочу з вами попрощатися. Не забувайте донатити на ЗСУ, а з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей, па-па! Так, а я піду, значить, викличу службу і заплачу їм за очистку отого всього. І потім, напевно, що... Хоча що потім? Перше, давайте на городах прибираємо. Так, і поприбираємо на городах. Можете глянути, до речі, ось це відео.